Чи поліпшиться ситуація на Запорізькому напрямку до кінця року?
Вона то покращиться, але буде покращуватись, знаєте, дуже такими якимись малими темпами. Вона навіть там нам показують, що навіть на якийсь момент там може щось якби завмернуть, завмерти, а потім воно знову набере оборотів. Так що це саме до кінця року. Я хочу, щоб мене почули, що це не завтра і не післязавтра, це саме до кінця року, і там ми будемо спостерігати десь заспокоєння, а потім знову рух. Так що моя відповідь так, але через такі малі кроки.
Чи справді росіяни зараз по максимуму накопичують ракети, щоб влаштувати потужний обстріл української інфраструктури?
Ну, моя відповідь так. Перш за все, що там не тільки накопичення, вони чекають, що їм щось передадуть, бо їх малувато буде. Потім вже вони хочуть якось масштабно, конкретно масштабно.
Чи будуть потужні ракетні атаки на Україну в жовтні?
Якщо жовтень, то це геть кінець.
Чи вдасться росіянам оточити Куп'янськ?
Ну, нам зразу тут дали башню, сказавши, що ні, але потрібно розуміти, що там просто якийсь надскажений напір, набір, і ми просто будемо бачити, що вони якось ніяк не заспокояться. І це е, і ще в якусь хвилю, і, і ще якось їх дуже забагато. Башня якби говорить, що так воно накриється, але якісь надпотужно. Вони дуже довго готувалися, вони, принаймні в них думках його потрібно взяти.
Чи вдасться найближчим часом евакуювати українців, які знаходяться в секторі Газа?
Ну, тільки повторю те, що я вам казала, що робота йде, із, в нас тут та двійка і трійка, я так розумію, що це не буде один вивіз, а буде їх декілька. І, і так вони будуть евакуйовані, і ті, хто готовий, вже по всім даним по королеві є якісь певні, певні дії зроблені, але ще має бути два чи три, дві чи три евакуації саме з української сторони.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому Ізраїль відкликав дозвіл на евакуацію іноземців з сектору Газа?
Ви знаєте, це про щось на рівні людей, які це все придумали, і вони просто бояться якби втратити, не знаю, доказову базу, саме втратити людей, які в цьому повинні. Там має бути хтось е, якийсь, ну, ну, дуже цінний. От е, саме на рівні, не здивуюся, якщо це буде е, якийсь навіть особа, яка доволі сильно всі її знають. Вона стосується саме військових.
Чому українські нардепи проти заборони Православної церкви Московського патріархату?
Ну, перше, що потрібно зрозуміти, що все-таки є якась дуже велика кількість вірян, яка може понести, якщо це зробити зараз, якісь конфлікти саме в суспільстві. І тут неготовність до цього ніхто не хоче зараз роздмухувати, тому що те, що ми бачили, воно якось іще меншою мірою було, що може відбутися. Хочу, щоб стихла трошки напруга. Я не про те, що її не буде і взагалі, я про те, що до цього питання будуть повертатись пізніше.
Чи вдасться росіянам забезпечити нормальне проходження опалювального сезону на ТОТ?
Моя відповідь так, тому що ну, все там на одній волосині, і дійсно ті території, вони не готові, і при тому якось навіть підготовка така цікавенька, показово, якби щось і відбувається, а по, по факту мало що робиться по дьяволу, гроші списуються, може там якісь різні маніпуляції. Так що така моя відповідь.
Чи вдасться Україні налагодити виробництво власних ударних дронів в необхідній кількості?
Моя відповідь так, тільки потрібно зрозуміти, що це потребує часу. Е, зараз робляться все, що тільки можна, да, запускається, е, всі, хто може їх робити, хай роблять. Ну, просто ми не можемо в тій кількості. Тут якась тема, нам треба ще більше.
Чи ускладниться ситуація в Авдіївці протягом наступного тижня?
Ну, вона ще буде продовжуватись такою важкою. Там ще нема закінчення, що хтось заспокоїться. Ми будемо бачити, що десь в якусь хвилину трошечки напруга спаде, а потім знову повтор, така, знаєте, нова хвиля. Поки там глобально ситуація не, міш... не міняється, нам дають десятку мечів, знаєте, надважко.
Чи продовжаться атаки з боку України на Курськ протягом найближчого місяця?
Моя відповідь так. І вона взагалі йде по сонечку і по трійки жезлів. Це е, про те, що це доволі жорстокі атаки і доволі агресивній формі.
Чи справді Хамас цілий рік готував атаку на Ізраїль?
Ну, щось близько року із того, що нам показують, це десь десять місяців, але ну, десять <laughs> місяців рік, яка різниця?
Що мав на увазі Сергій Марченко, коли заявив, що Україні важче одержувати гроші від партнерів?
Я б трошки перефразувала цю історію. Я якраз не можу сказати, що нам не дають гроші, ми їх отримуємо, але е, по зірці, по тузу пентаклів, по жриці, це про те, що кожна копійка відслідковується. Якийсь, знаєте, такий механізм е, зараз стоїть, щоб воно не розсмоктувалось, те, що було попередньо.
Чому окупанти в Мелітополі почали масово викрадати жінок?
Така якась е, цікаво, знаєте, я як, як їхніми очами, то це не про викрадання, це конкретно, щоб якимось чином щось там перевірити. Це на рівні якоїсь перевірки, наші, не наші. І шукають тут саме, шукають чужинців, шукають тих, хто проти їх. І, ну, я навіть покажу, ну, їхніми очами це якесь благе діло, вибачте мене.
Чи вдасться Україні повністю розмінувати деокуповану частину Херсонщини до кінця року?
Це не повністю, це е, про те, що є якісь, не знаю, е, чи стежки, чи дороги, да, якась щось зв'язано з логістикою, з розв'язкою цієї дорожньою. От е, саме по напрямку, де е, може пройти транспорт, то так, але там будуть е, землі, які взагалі не будуть е, чіпатись від слова геть поки, бо вони якби не потрібні. Все ж таки тут йде мова про те, наскільки їх можна використати, щоб розмінувати. Так що якщо ми говорити логістичні шляхи, то тоді так. А якщо говорити взагалі, то ні.
Чому в водоймах Кривого Рогу почався масовий мор риби?
Щось в воді накопичилось, саме накопичування, накопичування чогось, що отравлює, да? Щось, щось там піднакопичилось, і воно вийшло за критичну точку, і через що вона е, вмирає. При тому там є якийсь трошки дефіцит води. Тут якби два в одному, знаєте, концентрація і дефіцит води. Я б навіть сказала, е, ну от хай наші глядачі напишуть, немає якогось притоку води, от, от саме ось таким чином.
Чи вдасться росіянам вийти на адміністративні кордони Донеччини до кінця року?
Я, наскільки розумію, частково десь вони вийдуть, десь вони не вийдуть, але е, те, що вони зараз будуть лізти з усіх усюд, то оце ми будемо спостерігати. Е, зараз є якийсь наказ, наказ керівництва, що це потрібно зробити, і їх туди будуть кидати, ну я не знаю, тисячами, сотнями тисяч для того, щоб це зробити. І їх рахувати навіть не будуть. Так що ми зараз будемо спостерігати, от як хтось колись бачив, як змії збираються, то оце, оце кубло, яке просто з усіх усюд, воно лізе і лізе і лізе.
Чи пов'язана тривала відсутність масованих ракетних атак на Україну з тим, що росіяни вже не можуть вільно виводити кораблі-ракетоносії в Чорне море?
Ну, тут тільки п'ятдесят відсотків правди, частково так, але там нам говорять, що є інші засоби. Тут більше саме припинення в періоді очікування. Частково так, тут є правда.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.